Добрий вечір, мої любі друзі. Привіт, привіт, привіт. Вітання з неймовірного Києва. Ми з вами знаходимось в одному з таких дуже чудових, атмосферних, я б сказала, найатмосферніших районів Києві на Подолі. Поруч Поштова площа і метро Поштова площа. Чудові будинки, церква, яка знаходиться перед річним вокзалом Києва, в якій відспівували нашого Тараса Григоровича Шевченка. Неймовірні мости Києва і Дніпровська набережна. Готель «Рів'єра», на дальній камері покажи його. Так, і повертаємось до неймовірного інженерного, естетичного, архітектурного об'єкту Київського фунікульору. Про це я вам сьогодні хочу розповісти. Київський фунікульор. Боже мій, як я люблю проїхатись цим неймовірним інженерною спорудою. Київський фунікульор будувався на протязі 3 років з 1902 по 1905 рік. І він був другим по значимості, скажімо так, в Україні. Перший одеський, а другий рахувався київський. Його довжина 222 метри. І увесь час, на якому ви проїжджаєте цією красою, займає трохи більше 2 хвилин. Але його значимість просто величезна, тому що завжди була проблема ще в древньому Києві, як з'єднати княжий Київ з Подолом, з нижнім містом. Раніше люди спускалися просто східцями по Володимирській гірці з княжого Києва сюди на Поділ до Дніпра. До тих пір, поки не виникла вулиця Андріївський узвіз, який таким вужиком в'ється і укладений бруківкою неймовірною. Так, все життя. І ідея виникла, звичайно, природньо. І чудові інженери, дуже класні інженери, зробили на протязі 3 років наш неймовірний київський фунікульор. Фунікульор працював навіть під час фашистської окупації, під час Другої світової війни, перевозив киян з верхнього Києва сюди вниз. А зараз за зовсім невеличку плату ми можемо з вами сісти у вагончик і з вітерцем піднятися, споглядаючи на чудовий Дніпро, на річний вокзал, якщо ти їдеш зверху вниз або навпаки. І я дуже люблю, коли ти їдеш на фунікульорі восени. Скоро листячка будуть падати, і вся Володимирська гірка стане жовтою, багряною, з деякими промінчиками сонечка і зеленню. І це неймовірна атракція. Тому, мої любі, якщо ви у Києві, неодмінно вийдіть на Поштовій площі і Просто залюбки підніміться туди на Володимирську гірку, пройдіться Володимирською гіркою, будуть падати листочки, каштани, алеї. Постійте в тій бесідці, де Свирид Петрович Голохвастов своїми хлопцями показував, які у нього бруки і жилетка. А так само спогляньте на неймовірне Дніпро і на Володимира Великого. А в допомогу вам буде наш чудовий київський фунікулер. З любов'ю до вас, з Поділа, чудового, приємного вересневого вечора. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей! Па-па, мої любі!